Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні ми будемо говорити про капусту. Всі ми полюбляємо куштувати капусту, смак, вона дуже смачна в різноманітних стравах. Ну і, звичайно, ми її вирощуємо на своїх присадибних ділянках. Або той, хто не вирощує, просто бере і придбає їх в магазинах, на ринках, де кому зручно. Так що цей овощ для нас дуже смачний, дуже цікавий, тому я сьогодні про нього трішки розповім. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, чи вирощуєте капусту і які найсмачніші, на ваш погляд і на ваш досвід, сорти капусти є на вашій присадибній ділянці. Отже, давайте ж поговоримо про капусту. Капуста є однією з основних овочевих культур у світі. Так, це один із найпоширеніших овочів у світі. Можна без перебільшення сказати, що вона займає перше місце за популярністю серед інших поширених овочів. Особливо широко використовується білокачана капуста, культура якої була відома людям ще понад 500 років тому. Тільки вдумайтесь, вже 500 років ми споживаємо капусту в нашу їжу. Порівняно недавно у нас стали вирощувати інші види овочевих капуст, таку як червонокачану, цвітну, савойську, брюссельську, брокколі, кольрабі, кале, пекінську і тому подібне. Давайте зануримося трішки в історію. Звідки ж з'явилася капуста, яка ж у неї біографія? Біографія капусти сама по собі позбавлена драматичних епізодів, вона ніколи не страждала через якісь там забобони, як помідори, і не викликала запеклого спротиву селян, як, скажімо, картоплю довгий час селяни не сприймали, не хотіли садити на своїх присадибних ділянках. Нашим предкам одразу припав до душі цей овоч, він став улюбленою стравою та їжею насущною трудовому люду. І у свята, і в період тривалих постів разом із хлібом капуста заміняла цілий стіл скромних продуктів. Археологічні знахідки, що відносяться до кам'яного та бронзового віків, свідчать, що вже первісні люди використовували в їжу капусту. Зазвичай вона була ще дика на той час, листова, з тих, що й досі зустрічаються на островах та узбережжі Середземного моря. Вважають, що саме тут і почалося освоєння капусти. З диких форм було виведено примітивні качани. Одночасно з листовою капустою вже тоді освоювалася цвітна капуста та кольрабі. Цікаво, що стародавні єгиптяни вирощували капусту ще за 6 століть до нашої ери. Один із персонажів комедії Арістофана, написаний у 425 році до нашої ери, просить: «Принесіть капустяне листя зі свининою». Відварену капусту єгиптяни подавали у незвичному нам вигляді наприкінці обіду на десерт. Вона йшла як десерт. З різними приправами її можна було побачити на банкетах як найкращу страву.
Цей овоч культивувався античними греками та римлянами, про що можна почитати в працях Гіппократа, Аристотеля та Плінія. Причому древні римляни вирощували цілий набір листової та качанної капусти. У стародавньому світі вживали в їжу велику кількість капусти, тому що приписували їй цілющі властивості. Знаменитий філософ і математик стародавньої Греції Піфагор писав, що капуста є овочем, який підтримує постійну бадьорість і веселий спокійний настрій духу. Лікарі наполегливо рекомендували годувати капустою маленьких дітей, щоб вони росли міцними та здоровими. В перші століття нової ери вміння вирощувати капусту опанували південні слов'яни на Балканах, грузини Закавказзя. У межі слов'янських земель спершу потрапила качанна капуста, про це свідчить сама назва овочів. Капуста від латинського капіціум – голова. В ізборнику Святослава 1073 року, найдавнішому пам'ятнику Київської Русі, про капусту йдеться як про щось звичайнісіньке, згадується город з капусником. Є думка, що саме древні слов'яни першими навчилися квасити капусту, щоб вона краще зберігалася. Цінність капусти як харчового продукту пояснюється великим вмістом у ній вітамінів, мінеральних солей, кислот, а також азотних речовин та вуглеводів. Капусту вживають в їжу в сирому, вареному, квашеному, маринованому вигляді. Велика харчова цінність капустяного соку, який за вмістом корисних речовин не поступається свіжому продукту. Квашена та маринована капуста покращують роботу травних органів та підвищують засвоюваність інших продуктів. Всі види капусти, як правило, дворічні рослини, крім деяких ранніх сортів. У перший рік капустяні рослини розвивають невелике стебло з розеткою великого м'ясистого листя і дають продуктивний орган головку, суцвіття або стеблоплід, в яких накопичуються великі запаси поживних речовин. На другий рік капустяні рослини утворюють високе до 1,5 метра сильно розгалужене стебло з дрібним листям і блідо-жовтими квітами, зібраними в квітковій кисті. Після цвітіння і запилення рослини утворюються вузькі, до 10 см тонкі стручки з дрібними круглими червоно-коричневими насіннями. Насіння всіх різновидів капусти подібне, але вже перший листок розсади має особливо відмінну форму і колір. По першому листку легко розрізнити різновид капусти і виявити домішки. У всіх видів капусти відсутня опушеність листя. Також можна отримати два врожаї капусти на рік. Ранню капусту зазвичай споживають у першій половині літа. При спеціальному догляді з однієї рослини ранньої капусти можна зібрати два врожаї на рік. Для цього головку при збиранні першого врожаю треба обережно зрізати, залишаючи нижнє листя на качані. У пазухах листя утворюються нові головки, з яких слід залишати на рослині не більше 2-3, щоб вони краще розвивалися. Ґрунт після збору першого врожаю рихлять, проводять підживлення розчином місцевих та мінеральних добрив, а потім рослини підгортають. При такому догляді у вересні або на початку жовтня достигають нові головки ранньої капусти, кожна вагою 200 грам і більше. Так вони невеличкі капустини, але все ж таки вони дають другий врожай. Отаку біографію має наша капуста білокачана. Ну і в кінці ще вам розповім один такий рецепт, як приготувати котлети з білокачаної капусти. У нас зараз великодній піст, тому пісні страви повинні бути на першому місці у нас на споживанні. Отже, такі котлети з капусти будуть якраз гарним пісною стравою на ваш стіл. Для цього, для котлет з білокачаної капусти потрібно 1 кг капусти, одне яйце, пів склянки борошна, сіль, 2 столові ложки рослинної олії. Очищену капусту розрізати на 4 частини, промити, залити холодною водою, варити впродовж 3-5 хвилин після закипання. Відкинути капусту на друшлак, дати стекти воді, її можна використовувати для приготування супу. Остудити, віджати, пропустити це через м'ясорубку. Додати яйце, борошно, сіль, ретельно перемішати, фарш повинен вийти густим. Далі сформувати котлети, обсмажити їх на гарячій сковороді з рослинною олією. Подавати страву краще зі сметаною, будь-якими іншими соусами на ваш смак, або як гарнір до смаженого, ну це як не в пісний часто м'яса, або там до гречки. Будуть досить гарні котлети. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які страви, ваші найулюбленіші страви з капусти, які ви готуєте і любите споживати всією сім'єю. Також не забуваємо ставити вподобайки під відео, підписуватися на канал, хто ще до сих пір не підписаний, тому що далі буде цікавого багато на цьому каналі. От сьогодні таке відео про капусту. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.